Ніби вчора, двадцять п'ять років без тебе. У Львові відбудуться концерти пам'яті Ігоря Білозіра. Концерт «Ніби вчора, двадцять п'ять років без тебе» – це щира і зворушлива шана пам'яті Ігоря Білозіра, видатного українського композитора, співака і митця. У зв'язку зі значним інтересом та повним аншлагом на концерт пам'яті Ігоря Білозіра двадцять шостого травня організатори оголосили додаткову дату двадцять сьомого травня. Подія відбудеться у Львівській національній філармонії. Початок о дев'ятнадцятій годині. Минуло вже двадцять п'ять років відтоді, як Ігор Білозір відійшов у вічність. Однак його пісні й надалі звучать у серцях українців, залишаючись символом гідності, любові до України та незламності духу. Саме тому цей концерт об'єднує не лише сучасних артистів і друзів композитора, а й тисячі слухачів, які знову і знову приходять, щоб згадати, послухати та подякувати. У програмі вечора найвідоміші твори Ігоря Білозіра, живі виступи, спогади, відеоматеріали, світлові інсталяції та особлива атмосфера музичної пам'яті. У концерті візьмуть участь Пікардійська терція, Оксана Муха, Павло Табаков, Володимир Питель, Петро Радейко, Юлія Божик, Ірина Доля, гурт «Бойки», ведуча Ольга Гошовська. Кожна пісня, кожне слово цього вечора – це вдячність за творчість, за українську пісню, що звучить крізь роки. Запрошуємо, кличуть на додатковий концерт організатори. Додатковий концерт двадцять сьомого травня, Львівська національна філармонія. Квитки вже у касі філармонії та онлайн.